Доброго дня, шановне панство! З вами театральний гурток «Лють без антрактів». Надходять новорічні свята, тому ми всім гуртком хочемо висловити вам всі думки, що накопилися за цей рік.
Дякуємо за співпрацю.
Дякуємо за підтримку.
Дякуємо за знання, що ви нам надали.
Дякуємо за те, що ви були з нами. Що хочу від себе сказати, я як ведучий театрального гуртку розумію, як часом буває складно проводити заняття. Тому у новому році бажаю вам сил та терпіння.
Ми від всього серця бажаємо вам творчого натхнення та професійних успіхів. Нехай кожен день приносить вам радість від роботи, вдячність від студентів та підтримку від колег.
Напевно, немає ще такої величини, яка змогла б оцінити ваш просто неймовірний внесок у наш шлях до успіху. Тож саме на вас тримається наша велика сім'я ОНМУ, і дуже постараємося вас радувати нашими успіхами. Дякую.
Доброго дня, шановні викладачі! Ми хочемо вас привітати з наступаючими святами, а також хочемо подякувати вам за вашу працю та підтримку. Дуже приємно було отримувати від вас знання та працювати з вами. Бажаємо вам успіхів та гарних свят!
Дорогі викладачі, хочемо привітати вас з Новим роком та побажати, щоб в цьому році ваші серця наповнилися гордістю за успіхи ваших студентів. Бажаємо щастя та здоров'я!
Також хочемо побажати творчого натхнення, щоб ви залишалися щасливими та життєрадісними. Хочемо побажати кар'єрного росту, успіхів та мирного неба!
Від всього театрального гуртку «Лють без антрактів»
Бажаємо здоров'я!